В обласному контактному центрі приймають не лише дзвінки, які надходять напряму до співробітників, а й ті, що на адресу безкоштовної урядової гарячої лінії. Їх кількість зросла з початком військових дій на Сході. Відтоді центр працює у цілодобовому режимі.
Обласний контактний центр. Яке питання?
Есть информация о местах для проживания э, в Полтавской области, там два села, Башки и Черкасовка. Можно поинтересоваться?
З подібними запитаннями до обласного контактного центру звертаються щодня.
Приймаємо телефонний дзвінок, запитуємо прізвище, ім'я по батькові, яке питання, суть даного питання, та передаємо на виконавчі органи. І потім вже виконавчі органи з ними зв'язуються і надають їм або роз'яснення, або вирішують дане питання.
Лише від вимушених переселенців, починаючи з березня минулого року, надійшло понад три тисячі вісімсот звернень.
Саме перше, що цікавило всіх, хто до нас звертався, це питання забезпечення житлом. Тобто люди повинні були знати, куди їм їхати, якщо в них немає можливості самостійно вирішити це питання. Далі люди повинні були знати і хотіли дізнатися, як їм влаштуватись на новому місці. Тобто це і працевлаштування, це і переведення їхніх пенсійних виплат, державних соціальних допомог, влаштування дітей в школи, дитячі садочки, надання певної медичної допомоги.
У контактному центрі не лише приймають дзвінки від громадян та надсилають відповідні заяви на адреси структур, в компетенції яких знаходяться дані питання. Фахівці центру відстежують, чи отримали їхні клієнти відповіді на свої запитання. Більшість звернень, говорять, розглядають у п'ятнадцятиденний термін. Послугами центру з вересня дві тисячі дванадцятого року вже скористалося понад дев'ятнадцять тисяч людей.
Людині не потрібно їхати, не потрібно витрачати кошти для того, там, стояти в чергах, щоб попасти на прийом до якогось там державного службовця.
Найбільше запитань стосується сфери соціального захисту. Це говорить керівник центру Віталій Бугаєць, сорок відсотків у загальній структурі звернень. На другому місці проблеми житлово-комунального господарства – двадцять п'ять відсотків від загальної кількості.